Масований обстріл України. Майже всі регіони залишились без електропостачання. На заробітках у Польщі раптово померла 40-річна волинянка. Окупанти активно готуються до оборони Кримського півострова. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 23 листопада. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. 23 листопада рашисти масово обстріляли Україну ракетами. У Києві та Київщині було кілька вибухів. За словами мера Віталія Кличка, є влучання по об'єкту інфраструктури, по багатоповерхівці та приватному сектору. Попередньо відомо про 3 загиблих та до десятка поранених. У частині Києва немає світла та води. Крім цього, вибухи чули у Вінниці, на Львівщині, в Кременчуці та на Дніпропетровщині. У Вінницькій області зафіксовані удари по об'єктах критичної інфраструктури. Згодом після обстрілів Укренерго попередило про аварійні відключення світла впродовж доби по всій території України. Наразі без світла опинилась Волинь, Київ, Запоріжжя, Львів, Харків, Кривий Ріг, Суми, Рівне, Полтава, Одеса, Тернопіль, Чернівці та навіть кілька регіонів Молдови. У Луцьку виявили нарколабораторію у підвалі будинку, де двоє лучан виготовляли амфетамін. Як повідомили у поліції Волині, 23 листопада оперативники виявили двох лучан, які організували в підвалі будинку місце із виготовлення небезпечної психотропної речовини – амфетаміну. 41-річний та 40-річний чоловіки зберігали у себе вдома амфетамін, прекурсори для виготовлення амфетаміну, обладнання, електронні ваги, зіп-пакети, ємності з нашаруванням білого кольору, засоби зв'язку та інші речові докази. Зловмисники щомісячно виготовляли близько 500 грамів амфетаміну. Наркоділки збували амфетамін у Луцьку з рук в руки. Один із фігурантів уже притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння аналогічних злочинів та відбував покарання терміном 6 років. Нині вирішується питання про оголошення зловмисникам підозри у скоєному. На Волині за минулу добу трапилося 5 пожеж. Як повідомили у ДСНС Волині, 22 листопада в селі Доросині горіла хата-пустка. Сусіди помітили горіння, вогонь сягнув покрівлі і повністю охопив будівлю. Ймовірно, до пожежі призвело необережне поводження з вогнем.
У Нововолинську ж палала господарська споруда, а у селі Граддя на Маневиччині вогнеборці ліквідували пожежу дерев'яної господарської будівлі, що за попередніми даними трапилася через порушення правил пожежної безпеки під час користування пічним опаленням. Ще дві пожежі в господарських спорудах на Ковельщині та у Колківській громаді ліквідували минулої доби. Початок зими вже зовсім скоро, проте сніг та морози прийшли на Волинь раніше. Разом із ними і ожеледиця. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили з'ясувати, чи готова луцька громада до подальших заморозків, чи є чим боротися із ожеледицею як на дорогах, так і на тротуарах. Детальніше у наступному матеріалі.
До Луцька вже прийшла справжня зима. У другій половині листопада неочікувано випав сніг та почалася ожеледиця. Ми зараз знаходимося на комунальному підприємстві «Луцькспецкомунтранс», аби дізнатися, чи готове місто до чергових холодів. Нині на комунальному підприємстві уже розміщені тонни сумішей для посипки доріг та тротуарів. Морози вдарили по області несподівано, проте комунальники кажуть, в них все під контролем, техніка у будь-який час готова виїхати, щоб боротися зі стихією. Головний інженер Луцькспецкомунтрансу Назар Івасечко розповідає, як підприємство підготувалося до зими.
Ми готуємося до зимового періоду. На сьогоднішній день у нас 8 одиниць техніки автомобільної підготовлено для <clears throat> прибирання і посипання автомобільних доріг. 7 одиниць техніки – це трактора Т-25, які обслуговують очищення і посипання тротуарів і пішохідних зон. На сьогоднішній день 1500 тонн піщано-соляної суміші, 1500 щебенево-соляної і 500 тонн сіль з антизлежувачем, спеціально заготовлена для зимового утримання доріг. Техніка готується з серпня місяця, починається підготовка до зими. Це так як автомобілів, так і тракторів. Ну і суміші, сіль, щебенево, щебень, пісок, все вже в період ближче до весни починаємо замовляти, підготовлювати до зимового періоду.
За кожним районом закріплена бригада, яка цілодобово зможе виїжджати та ліквідовувати наслідки снігопадів та ожеледицю. Водій Михайло Шепаль розповів про особливості роботи взимку для доріг та тротуарів, розповідає, використовують різні види сумішей, а за погодними умовами стежить черговий синоптик. Михайло Шепель переконує, комунальники намагатимуться впоратись з усіма роботами, скільки б метрів снігу не намело, вистачить усього і техніки, і людей.
По центральних вулицях так, на машини йде соляні.
Ну а так пісок, піщана, соляна. Оперативно реагуємо, але ж не завжди ми вспіваємо одночасно все зробити. Ну, бувають скарги, бо не співаємо. Воно все одночасно, ну ніяк не зробиться.
Але чиститься все.
Ну, чиститься. Звісно, стараємося, все як має бути.
Чи чекали, що от сніг так випаде уже в листопаді?
Ні, ми дивимося прогноз погоди, у нас є відповідальний, він їде, дивиться місто, подивляється все, чи там добре, там добре. І якщо ж треба, поїхала машинка, підсипала там чи сумішю, чи сіллю, ну, смотря де і як.
Деякі синоптики ж прогнозують, що ця зима буде теплішою, ніж попередні роки, але в лютому варто очікувати на сильні похолодання. Спершу мороз зі снігом накриє західні та північні регіони країни, а пізніше дійде і до центральних та східних. В деяких областях нічна температура падатиме до мінус 15, а подекуди і мінус 20 за Цельсієм. Водночас найтеплішим місяцем зими, за словами синоптиків, стане грудень.
Раптово на заробітках у Польщі померла 40-річна волинянка Олена Мартиненко. Як пише видання «Буг», жінка була родом із села Старий Порицьк Павлівської громади. Родина просить допомоги, аби зібрати немалі кошти для перевезення тіла жінки додому. Як розповіла донька померлої Аліна, її мама, аби заробляти на прожиття, вже 5 років їздила працювати в одну і ту ж саму польську фірму. Нещодавно приїжджала додому і знову повернулася у Польщу. Жінка не хворіла, лише останніми днями жалілася на болі в спині. Померла вона раптово, лягла спати та не прокинулася. Аби перевезти тіло жінки, необхідна чимала сума коштів – близько 2000 євро. Для родини це величезна сума, тому волиняни звертаються за допомогою до небайдужих. Волинські ветерани, а також родини загиблих захисників і захисниць можуть отримати від 500 тисяч до мільйона гривень на розвиток власної справи. Як повідомили у Волинському територіальному відділі Міністерства у справах ветеранів України, Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів запустив програму фінансування ветеранського бізнесу «Варто 2.0». Зокрема, прийом заявок фінансування бізнесу на конкурсній основі триває до 26 листопада цього року. Учасниками конкурсного відбору можуть бути ветерани та члени сімей загиблих, які зареєстровані відповідно до вимог законодавства як фізичні особи-підприємці. Юридичні особи зареєстровані не пізніше, ніж за 2 роки до отримання фінансової підтримки, засновниками яких є ветерани, члени сімей загиблих.
Окупанти активно готуються до оборони Кримського півострова. Зокрема, створюють позиційні райони на півночі Джанкойського району. Як повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Черняк, українська розвідка наразі не фіксує евакуації загарбників із півночі Кримського півострова. Однак військові бачать, що росіяни активно готуються до оборони, створюють оборонну смугу як на лівому березі Дніпра в Херсонській області, так і на адміністративному кордоні з Кримом на півночі півострова. Зокрема, будують два позиційні райони в північній частині Джанкойського району. Говорячи про евакуацію росіян і колаборантів із Херсонщини та Запоріжжя, представник воєнної розвідки зауважив, що більшість із них намагається потрапити не до Криму, а на територію Росії. Під час російської ракетної атаки на енергетичні об'єкти України аварійно зупинили свою роботу енергоблоки Південноукраїнської атомної електростанції. Зазначається, що відключення енергоблоків сталося через зниження частоти мережі. Громадян просять не панікувати. Спікер «Енергоатому» Леонід Олійник у коментарі РБК «Україна» зазначив, що в зупинці АЕС немає жодної небезпеки. Він зазначив, що це пов'язано з руйнуванням мереж. Зі станцією все добре, нікуди видавати електроенергію. Також згодом стало відомо про відключення від енергосистем інших атомних електростанцій України. Енергоблоки Хмельницької АЕС відключили від енергосистеми, повідомив після відбою повітряної тривоги голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. І до хороших новин: Україна повернула ще 36 полонених, одного цивільного і 35 військових. Про це повідомили в Офісі президента. Серед звільнених хлопці, які захищали Маріуполь, були на Азовсталі, а також нацгвардійці, що були взяті у полон на ЧАЕС у перші дні вторгнення. Загалом вдалося звільнити 22 нацгвардійців, 8 прикордонників, 4 бійців ВМС, одного військового із ЗСУ. У звільненого цивільного, на жаль, була ампутована нога. У Єрусалимі на двох автобусних зупинках пролунали вибухи. Як повідомляють тамтешні ЗМІ, через трагедію, яка трапилася вранці 23 листопада, щонайменше одна людина загинула і 18 осіб отримали поранення. Поліція уже охарактеризувала вибухи як терористичний акт. 12 осіб, що знаходилися на автобусній зупинці, були поранені в результаті вибуху, в тому числі двоє в критичному стані і двоє у тяжкому. Одна із жертв пізніше померла у медичному центрі. Другий вибух стався невдовзі після першого на іншому в'їзді до Єрусалиму.
Неподалік Стамбула стався потужний землетрус магнітурою 6 балів. Як пише Дейлі Сабах, підземні поштовхи відчувалися в багатьох районах на північному заході та в центральній частині Туреччини. Найближчим до епіцентру великим містом був Дзюдже – 17 кілометрів. Кількість поранених внаслідок землетрусу зросла до 50. Один із постраждалих перебуває у важкому стані. За попередніми оцінками, руйнування різного ступеня зазнали близько 8 тисяч будівель. Навчання скасували у школах в 4 провінціях. Збройні сили України ліквідували вже 85 410 окупантів. Станом на 23 листопада українські військові також знищили 2897 танків, 1887 артилерійських систем, 5832 бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Мер Луцька Ігор Поліщук розповів, як працюватимуть школи у разі, якщо зранку 24 листопада електропостачання не відновиться. Про це він повідомив у своєму відеозверненні ввечері 23 листопада.
Якщо електропостачання буде відновлено, завтра робота шкіл і садочків буде забезпечена в штатному звичайному режимі. Якщо ні, і школи, і садочки будуть працювати в черговому режимі. Що це означає? Це означає, що ви зможете привести своїх дітей, якщо у вас є така критична ситуація, що ви не можете їх залишити вдома, і ваші діти будуть знаходитися в школі або в садочці. Прохання з собою дати діткам перекус якийсь легенький, тому що якщо не буде електропостачання, то звичайно, що всі харчоблоки в наших навчальних закладах працювати не будуть.
Він зазначив, що у школах та садочках будуть вчителі і вихователі. Навчальний процес у звичному режимі не відбуватиметься, але діти зможуть перебувати під наглядом освітян. Після чергової масштабної атаки рашистів на Україну в багатьох регіонах виникли проблеми з мобільним зв'язком, інтернетом та ефірним мовленням. Відтак у Міністерстві внутрішніх справ розповіли, що робити у таких випадках та як залишатись на зв'язку із рідними у будь-яких ситуаціях. Перше. Якщо зник мобільний зв'язок, то варто спробувати підключитись до іншого оператора. Як це зробити, ви зараз бачите на схемі. До слова, такий національний роумінг запустили у всіх регіонах України. За його допомогою можна вручну підключитись до вишки іншого оператора. Далі, якщо зник інтернет-зв'язок, у МВС рекомендують, щоб не залишитися без зв'язку при відключенні мобільних операторів, робити наступні кроки, які ви зараз бачите на екрані.
Варто завчасно з'ясувати номера аварійних служб, а з рідними узгодити час та місце зустрічі на випадок непередбачуваних ситуацій. Якщо ж у вас зникло ефірне мовлення, варто підключитись до телебачення через супутник. Дивитись новини можна і у Ютубі або ж на інших онлайн-платформах. Крім того, у МВС радять слухати українське радіомовлення, аби бути в курсі усіх подій. Відтак, найголовніше – не панікувати та зберігати спокій за будь-яких обставин. 23 листопада у Луцьку зникло водопостачання холодної води. Як зазначили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» у Луцькводоканалі, відключення водопостачання пов'язане із зникненням електроенергії у місті. Відновити подачу води планують якнайшвидше.
Коли відновиться електропостачання, або ми запустимо дизель-генератор. Зараз ми займаємося стабілізацією системи водовідведення, щоб не було затоплень. Поки я не можу цього спрогнозувати, зараз ми займаємося в першу чергу тим, щоб стабілізувати систему водовідведення і зберегти каналізаційно-насосні станції і обладнання на них.
Як каже Святослав Дмитроца, нині працівники Луцькводоканалу намагаються якнайшвидше налагодити систему та відновити водопостачання. Сподіваються, що ці роботи не затягнуться на добу.
Ми постараємося швидше, тому що ми маємо дизель-генератори, якийсь мінімальний тиск, для того, щоб щось в системі було, ми зможемо дати. Але знову ж таки, з огляду на те, щоб не пошкодити систему водовідведення.
У Києві через російські обстріли постраждало більше 20 людей. Про це повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Фото з місця влучань опублікував Антон Геращенко. Так, було декілька прильотів в об'єкти критичної інфраструктури. Також були влучання в багатоповерхівки у Вишгороді та у приватний сектор у Чабанах.
На Волині відновлять електропостачання орієнтовно до 15:00 24 листопада, тобто енергетики будуть добу працювати над відновленням електроенергії. Як повідомили у кол-центрі Волиньобленерго, нині енергетики працюють над усуненням проблем із електрикою. Разом із тим, роботи по відновленню можуть тривати довше, також і через погодні умови. Нагадаємо, 23 листопада російські терористи нанесли масований ракетний удар по об'єктах критичної інфраструктури, через що вся територія України лишилася без електрики.
23 листопада рашисти атакували Львівщину, завдали два ракетних удари по електропідстанції на території області. Про це повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Яворівський, Львівський та Червоноградський райони залишились без електроенергії. Через ракетний удар по енергетичному об'єкту в області застосовують екстрені відключення електроенергії. Графіки планових відключень не діють.
Через масовану російську ракетну атаку 23 листопада по українських енергооб'єктах в Україні впродовж доби буде відсутнє електропостачання. Як повідомили в Укренерго, аварійні відключення – це необхідний крок для захисту електромереж від додаткових технологічних аварій та підтримки роботи енергосистеми. Ремонтні бригади разом з підрозділами ДСНС почали ліквідацію пошкоджень одразу по закінченню повітряної тривоги. Але через мороз та льодяний дощ в деяких регіонах аварійно-відновлювальні роботи на об'єктах, пошкоджених ракетами терористів, можуть тривати довше. Українців закликають не панікувати та з розумінням віднестись до ситуації і зарядити павербанки.
У Молдові 23 листопада почались масові відключення світла після ракетного обстрілу України. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Молдови Андрей Спину у Telegram. Шановні громадяни, сьогодні повторюється ситуація 15 листопада. Після бомбардувань Росією української енергосистеми ми маємо масштабні відключення електроенергії по всій країні. Працюємо над відновленням підключення до електроенергії, йдеться у дописі.
В результаті ракетного обстрілу Києва є постраждалі та навіть загиблі. Про це повідомила обласна військова адміністрація у Telegram. Відомо, що ракета влучила у різні райони столиці, в тому числі і в житловий будинок. На місці прильоту утворилась пожежа, працюють спецслужби. За інформацією Київської міської військової адміністрації, нині відомо про щонайменше 3 загиблих та ще 6 поранених. Втім, зважаючи на фото, які поширюють у телеграм-каналах, постраждалих може бути більше.
СБУ викрила двох лучан, які намагалися налагодити механізм перетину державного кордону потенційними призовниками. Для цього вони обіцяли вирішити питання про внесення недостовірних відомостей до електронної системи «Шлях». Вартість своїх послуг махінатори оцінювали у 3000 доларів. Зловмисників затримали. Правоохоронці також зловили одного із клієнтів ділків у пункті пропуску Устилуг під час спроби перетину державного кордону України. Тривають слідчі дії.
Проросійська література, мільйони готівки та підозрілі громадяни Росії. СБУ під час обшуків на територіях Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у Києві, Корецького Свято-Троїцького монастиря та у приміщеннях Сарненсько-Поліської єпархії УПЦ на Рівненщині знайшли чимало цікавих речей. Як повідомили у відомстві, загалом силовики ретельно перевірили понад 350 церковних споруд і 850 осіб. З них півсотні пройшли перевірку на поліграфі. Серед них були не лише громадяни України, а й іноземці, зокрема громадяни РФ, що перебували на території храмів.
Деякі з них при перевірці документів надали паспорти та військові квитки СРСР, взагалі не мали оригіналів документів, а лише їхні копії, або ж мали паспорти громадян України з ознаками підробки чи пошкодження. Зокрема, на території Лаври перебував 32-річний українець. Він може бути причетний до протиправної діяльності в нашій країні проросійського інформагентства «Антван». Крім того, в українських храмах знайшли і проросійську літературу, яка використовується під час навчання у семінарії та приходських школах, у тому числі для пропаганди руського міра. Готівку на загальну суму понад 2 мільйони гривень, більше ніж 100 тисяч доларів та декілька тисяч російських рублів. На Росії знову палає. Цього разу пожежа трапилася в хостелі «Хотел Хот Шереметьєво» у Підмосков'ї. У будівлі під час пожежі перебувало понад 300 людей. Вогонь охопив всю будівлю. Відомо, що робітники, які проводили роботи із заміни труби, знехтували технікою безпеки, від чого і почалася пожежа. Площа займання приблизно 1000 квадратних метрів. Потерпілих попередньо немає.
На Волині рибалка впіймав велетенську щуку у озері Світязь. Фото Ярослав Міщук опублікував у Фейсбуці. Про це пише район Шацьк. Щука заважила аж понад 16 кілограмів. Осінній бонус – озеро Світязь 16 з невеличким плюсиком. Швидкої перемоги та миру, щоб була можливість у кожного впіймати свою трофейну рибку. Слава Україні! Йдеться у дописі.
Російські терористи поцілили у пологовий будинок. Страшна трагедія трапилася у ніч на 23 листопада у місті Вільчанськ на Запоріжжі. Ворожа ракета поцілила в одне з приміщень пологового. Як повідомляють у ДСНС, зруйновано двоповерховий корпус. У цей час у відділенні перебувала одна породілля із новонародженою дитиною, а також лікар. У результаті російської ракетної атаки загинуло немовля 2022 року народження. Жінку і лікаря підрозділами ДСНС врятовано з-під уламків будівлі. За попередньою інформацією, під завалами більше нікого немає. Також під ударом ворожих ракет опинилося місто Куп'янськ, що на Харківщині. Окупанти поцілили у житловий будинок та поліклініку. За інформацією заступника голови ОП Кирила Тимошенка, загинуло двоє перехожих. У Луцьку сім'я, ймовірно, отруїлася чадним газом. Як повідомляє Суспільне, інцидент трапився в багатоповерхівці на проспекті Перемоги, 23. Як повідомив керівник обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Володимир Шмаль, нині в лікарні двоє дітей, їм 5 і 8 років, обоє у реанімації. Як розповіла сусідка Анна Моргунова, у родині троє дітей. На місці працювали медики швидкої. 34-річну матір теж доставили у медзаклад, але від госпіталізації вона відмовилася. Причину отруєння нині з'ясовують фахівці.
Україна готова до будь-яких дій з боку Білорусі, тому наразі відбувається укріплення кордону. Як повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко, всі наші військовослужбовці, які знаходяться на цьому напрямку, та інші складові сил оборони, всі вмотивовані. Вони розуміють, що можуть бути провокації, вторгнення і готові до розвитку будь-якої ситуації. На білоруському напрямку укріплення відбувається не лише по лінії фронту і не лише інженерними засобами чи знищенням під'їзних шляхів. Українські військові мінують місцевість на більш загрозливих напрямках.
На Волині парафіяни Свято-Хрестовоздвиженського храму села Туропин Ковельського району під час зборів прийняли рішення про перехід із УПЦ Московського патріархату у Православну церкву України. 21 листопада секретар єпархіального управління Володимир-Волинської єпархії ПЦУ протоієрей Юрій Зінчук зустрівся із жителями села. Під час зустрічі було написано прохання на ім'я єпископа Матфея про прийняття їх у клір єпархії. Архієрей задовільнив їх прохання. 22 листопада Служба безпеки України проводила обшуки на території монастирів Рівненщини. Безпекові заходи відбулися на території Корецького Свято-Троїцького монастиря, жіночого монастиря на честь Волинської ікони Божої Матері, що у селі Серники Зарічненського району, та на території приміщень Сарненсько-Поліської єпархії УПЦ. Як пише журналіст Андрій Цаплієнко, на території монастирів єпархії знайдено пропагандистські матеріали. Цаплієнко повідомляє, що СБУ провела обшук на Рівненщині після анонімного дзвінка, що повідомив про причетність керівництва єпархії у приховуванні диверсійно-розвідувальних груп, які зайшли із Білорусі. На фото видно, що у храмах знайшли літературу «Бесіди на русской земле», газети «Русский вестник» та «Русский дом». Нині перевірки тривають.
Погода на вулиці стає все прохолоднішою, а тим часом рашисти не припиняють обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури нашої країни. Зокрема, у Луцьку на випадок кризових ситуацій вирішили облаштувати пункти обігріву. Пункти незламності у місті розгортають рятувальники. Перший намет облаштували в самісінькому центрі, на Театральній площі. Тут люди у будь-який час зможуть зігрітися, перечекати час вимкнення електроенергії та скористатися безкоштовним інтернетом.
Саме для цього ми тут і є, коли буде якась необхідність, критична необхідність, щоб підзарядити телефон, можливо, у когось з опаленням якісь проблеми великі. Ну, на деякий час перебути тут є чай, печиво, ну, отаке, по мінімуму. Критичні моменти. Ми для цього є тут цілодобово.
Тобто тут тепло, тут обігрівачі є, тут є інтернет.
Так. Є інтернет, є електрика.
Загалом у Луцьку розмістили два таких пункти. Ще один намет знаходиться біля РАЦУ. Як кажуть рятувальники, електроенергію під час аварійних та планових відключень сюди подаватиме генератор. В інший час буде світло від міської електромережі. До слова, такі пункти незламності є й у інших куточках області. Лучани ж таку ініціативу оцінили позитивно. Кажуть, дійсно добре, що у місті буде місце, де у критичний момент можна буде зігрітись та підзарядити телефон, аби підтримувати зв'язок із рідними.
Звичайно, дуже важливо, бо є багато людей і приїжджих, і студентів, і стареньких людей, які не мають сили довго пройти. Треба, щоб могли десь зігрітися і чашку чаю випити гарячого, і посидіти, відпочити, звичайно.
Не з чуток про важливість таких пунктів знає і Катерина. Жінка вимушена переселенка, яка приїхала до Луцька з Херсонщини.
Це обов'язково так. Це такі ресурси, коли немає світла і да, це дуже добре, це необхідно. Я вважаю, що це дуже добре. Ми на правобережній стороні знаходимося, ну, проживали, зареєстровані тут. Да. А на лівому берегу там залишилися теж наші батьки, ну, мого чоловіка. Ми теж переживаємо на емоціях, тому що зараз такі тривають моменти. <clears throat> Тільки що з мамою говорила, що там тяжкі такі.
Поки що на ніч пункти незламності зачинятимуть, однак вже найближчим часом їх робота стане цілодобовою. Зазначають, що у них одночасно можуть розміститися до 20 людей. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!